Давайте сьогодні зануримось в одну з найвідоміших і, можна сказати, найвпливовіших книг із самодопомоги «Секрет» Ронди Бірн. Вся її філософія, по суті, обертається навколо однієї центральної ідеї – це закон притягання. В цьому розборі ми з вами подивимось, що ж це таке і як, згідно з авторкою, це все має працювати.
Думки стають речами. Ось так просто. Вся концепція секрету тримається на цій фразі. Ідея в тому, що все, на чому ми концентруємося, про що думаємо найчастіше, рано чи пізно стає нашою реальністю.
Отже, про що саме поговоримо? Спочатку з'ясуємо, що ж це за такий секрет. Потім розберемо так званий творчий процес і конкретні інструменти для нього. Далі, як це все застосовувати для створення нової реальності. І наостанок зазирнемо в цікаву міжкультурну перспективу.
Ну що ж, почнімо з азів. Що таке секрет, про який, здається, чули всі? Якщо зовсім просто, то секрет – це, по суті, інша, більш популярна назва закону притягання.
І важливо розуміти, закон притягання подається не як якась магія, а як фундаментальний закон природи. Такий самий, як, скажімо, закон гравітації. Він просто є і просто працює. Ідея в тому, що наші думки і почуття випромінюють певну вібрацію, певну частоту. І за принципом «подібне притягує подібне» ми притягуємо в своє життя те, що вібрує на тій самій частоті.
Ось вам хороша аналогія, щоб це уявити. Кожна людина – це така собі жива передавальна вежа. Кожна думка, що з'являється в голові – це сигнал, який транслюється у Всесвіт. І цей сигнал, наче магніт, притягує до нас усе, що знаходиться на тій самій хвилі.
І ось тут криється найважливіший момент. Вирішальним є те, на чому ми фокусуємося. Кажуть, позитивні думки в сотні разів потужніші за негативні. Але є нюанс. Сам закон абсолютно нейтральний. Йому байдуже, думаєте ви, я хочу бути здоровим чи я так не хочу хворіти. Він чує фокус на слові «хвороба» і притягує відповідні обставини. От така історія.
Гаразд, теорія – це добре. Але як це застосувати на ділі? В секреті пропонується дуже конкретний трикроковий метод. Називається він творчий процес.
Все складається з трьох кроків. Перший – попросіть. Тут треба максимально чітко сформулювати своє бажання. Другий крок, і він, мабуть, найскладніший – повірте. Треба не просто сподіватися, а бути абсолютно впевненим, що бажане вже ваше. І третій крок – отримайте. Тут ключове – це відчуття. Треба відчути ту радість, ту вдячність, ніби все вже сталося. Бо саме ці емоції і є найпотужнішим магнітом. Ця цитата Мартіна Лютера Кінга, яку наводять у книзі, просто ідеально ілюструє другий крок «повірте». Не треба бачити всю картину, не треба знати, як саме все станеться. Головне – зробити перший крок з непохитною вірою, а вже Всесвіт, так би мовити, підкаже дорогу.
Добре, процес зрозумілий. Але ж завжди хочеться якось прискорити результат, правда? Для цього в секреті є кілька спеціальних інструментів, такі собі підсилювачі.
По-перше, треба розуміти, що наші почуття – це наче індикатор. Ну, знаєте, в голові постійно крутяться тисячі думок, усі і не відстежиш. А от почуття – це просто. Почуваємося добре, радісно, чудово, значить, ми на правильній хвилі. Почуваємося погано, тривожно – це сигнал, що треба терміново змінювати фокус думок.
І ось, власне, самі інструменти. Книга виділяє кілька основних. Це вдячність, візуалізація, стан очікування, тобто впевненість, що все здійсниться, і, звичайно ж, позитивні афірмації. Із них усіх, мабуть, найпотужніший і водночас найпростіший – це вдячність. Коли ми щиро дякуємо за те, що вже маємо, навіть за дрібниці, ми посилаємо у Всесвіт сигнал достатку. І Всесвіт, отримавши цей сигнал, відповідає: «Ага, там достаток, тримайте ще більше».
І, до речі, ця ідея зовсім не нова. Принцип вдячності є центральним у багатьох культурах і релігіях світу. Ось, наприклад, цитата з Корану, де прямо говориться: «Будете вдячні, отримаєте ще більше».
Наступний інструмент – візуалізація. Це коли ми не просто думаємо про бажане, а створюємо в голові яскраву картинку, де все вже здійснилося. Заплющуємо очі і намагаємося саме відчути реальність цього. А як ми пам'ятаємо, відчуття – це ключ до третього кроку – отримайте.
Так, з теорією та інструментами розібрались. А тепер давайте подивимось, як усе це пропонується застосовувати до найважливіших сфер нашого життя.
Зазвичай усе обертається навколо трьох основних тем – гроші, стосунки та здоров'я. І за логікою секрету, закон притягання працює однаково для кожної з цих сфер. Принцип незмінний.
Отже, гроші. Головна ідея – перемкнути фокус з думок про борги та нестачу на відчуття достатку, тобто відчувати себе заможною людиною ще до того, як гроші фізично з'являться. І в цьому допомагають афірмації, наприклад, «Я грошовий магніт», які допомагають налаштувати свідомість на потрібну частоту.
У стосунках та сама логіка. Замість того, щоб концентруватися на недоліках партнера, книга радить фокусуватися на тому, що ми в ньому цінуємо. А для тих, хто шукає кохання, головна порада – спочатку полюбити себе, бо випромінюючи любов, ми притягуємо її іззовні.
А тепер давайте подивимось на це все під дещо іншим кутом. Адже ці ідеї не виникли на порожньому місці. Одне з джерел, яке ми опрацювали, пропонує дуже цікавий аналіз того, як концепції секрету можна інтерпретувати через призму, наприклад, ісламської віри.
Ось ця таблиця дуже наочно показує паралелі. Де секрет говорить про Всесвіт, в ісламській традиції говорять про Творця – Аллаха. Процес «попросіть, повірте, отримайте» дуже схожий на дуа, тобто на молитву. А вдячність – це, власне, шукр. Це не спроба щось заперечити, а скоріше погляд на ті самі ідеї, але через іншу оптику.
І щоб це не звучало надто абстрактно, ось вам простий приклад із життя. Авторка одного тексту розповідає, як одного разу просто подумала, що було б добре випити гарячого какао з м'ятою. Подумала і забула, а через кілька днів абсолютно випадково натрапила саме на такий напій у магазині. Це гарний приклад того, як закон працює на дрібницях, до яких у нас немає сумнівів чи емоційних блоків.
І знову ми бачимо цю потужну паралель. Цей аят з Корану, по суті, говорить про те саме, що й секрет. Зовнішні зміни неможливі без змін внутрішніх. Все починається з того, що у нас всередині, з наших думок, переконань, почуттів.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Якщо припустити, що все, про що йдеться у секреті, правда, то яку частоту, який сигнал кожен з нас транслює у Всесвіт просто зараз? Яку реальність ми створюємо для себе в цю саму мить?